Підтримка вкрай важлива для них. Вірю, що серед вас будуть справжні чемпіони, досягненнями яких вже зовсім скоро пишатиметься увесь світ. Займайтесь спортом, будьте активними і дійовими. Саме це і відкриває шлях до олімпійської родини України. Тож створимо нову олімпійську історію разом. З повагою, президент Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон, Герой України Сергій Бубка.
Прошу підняти прапор.
Є такий настрій у кожному серці, що об'єднає різних людей. Дядька з вікою і мовного перця створить дорослих бешкетних дітей. Сусіда з сусідом, тестя із тещею, шофера пішохода, працівника ДАІ. Всі водночас об'єднають зусилля натхнення, щоб перемагали свої.
Ти можеш не бути фанатом,
Ти можеш не пити горілку,
ти можеш сидіти вдома і викласти свою тарілку.
Волейбол, волейбол.